Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сергій К Д Т і це режим Car Dealership Tycoon. Сьогодні я розкажу, що додали в К Д Т. Ну що ж, не буду тягнути годину і давайте почнемо. Перше, в К Д Т додали Car Xmas, новорічний івент. День один це новорічні колеса. День два це якийсь мотоцикл новорічний. День три це якийсь wraps. Е, Квест четвертий. Це теж якісь колеса новорічні. Далі. День п'ять. Якісь, якась вещь. Shoulder, не знаю. День шостий. Отут можна. Отут є Порш. Квест е, день сім. Отут, отут, треба, отут можна отримати wraps на той Порш. І гран-приз можна отримати ламбу якусь походу. І в честь того я буду знімати, як я буду виповняти перший квест. Тобто день один. І буду получати отакі колеса. Я поїду на такому порші, на такій поршики. Сейчас поїдемо і будемо виповняти. Вот, вот там, вот такий мост. Або порт. Ну, мост і, ал, ну, мост і порт це одно і те же саме. І вот тут є ялинка, подарунки, конфеты і багато іншого. Вот там, там даже є сніговик. А вот і сам Дід Мороз. Вот так виглядає Дід Мороз. У нього є тут подарунки, отака ялинка є і пічка, щоб йому було тепло. Нажимаємо на Є, і він нам каже, що find е, дванадцять parts for Santa House. Тобто треба е, знайти е, дванадцять де- е, деталей, щоб, щоб построїти е, ну, будинок, будинок Санти. Треба построїти будинок Санти. Вот там позначено е, карта, і ми їдемо збирати е, будинок. Збирати деталі, тобто. Так, де тут?
Так, де тут? Де деталі? О, я вже там бачу один деталь. О, до мене якийсь зайшов чел під ніком Дето Моріс чотири. Це, напевно, Денис, походу. Або Тихон Морін. Вот перший деталь. Збираємо. Вот тут проще простого. <clears throat> Їдемо на... Е, їдемо е, до Санти. До Діда Мороза. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <clears throat> Все, їдемо. Вот от, вот та ялинка. Ой, я врізався. <laughs> Переїжджаємо і вот Дід Мороз. І шукаємо тут деталь. О, вот, вот тут деталь. Як же я сразу не, не побачив. Це я побачив. Коротше, пофіг. Наступна деталь у нас знаходиться на цій карті. Так, тут, тут. О, вот тут. Так, шукаємо тут детальку. О, я вже там бачу Тихона. Так. О, вот і деталька. Так, тут якась. Мене, мене телепортнуло до Санти. Ще раз їдемо. Включу якийсь фонк, щоб не було скучно. Включу бразильський фонк.
Не, включу фонк для бега. Так. Опять реклама. Вот включений фонк. І да, хто не знає вот такий фонк, тот фонк називається фонк для бега. Хто не послухав, можете написати е, у пошуку фонк для, фонк для бега і можете собі ту пісню послухати. А хто послухав, тот фонкер. <laughs> Ой, не туди їхав. Следующая у нас карта, е, вот в тій карті знаходиться. Вот я там бачу щось біле, це, походу, е, деталька. Їдемо забирати. Так, де тут деталька? І зразу фонк закінчився. Так. Та блін, та де тут деталька? Так, де та деталька? М. Ну блін, де же та. А, вот та, вот та деталька. Блін, як же я сразу не побачив. Їдемо забирати. Нет, не в... Не, не хочу вклю... Не вклю... Ем... Коротше, включу український фонк. Український, український фонк. Так. Тут. Так. М. Нет, включу одну годину фонка.
Так, де тут? О! Вот та деталька. Так, скільки у нас відео длиться? Вже дев'ять хвилин. Надіюсь, мене не буде вибивати е, з запис, з записа, як, як минулий раз. Я надіюсь. Следующ, следующая деталька у нас знаходиться на тій карті. Поїхали забрати. Та блін, ти що, фонк не включився? Блін, у мене в ю... на Ютубі лагає. Так. Ладно, перезагружу Ютуб. Ай, блін, врізався. О, сра- сразу дрифтанув. Сразу дрифтанув на тому поршику. О, включився. Включаю начало. О, знакомий фонк. Знайомий, тобто. Я, я тот фонк слухав. О, вот а, следующая деталька. Следующая деталька, тобто. Зібрав. Далі у нас деталька знаходиться на цьому карті. Поїде, їдемо. Як же круто їхати на бистрому тачці і під фонк, да, друзі? Так, ладно, шукаємо детальку. Так, де та деталька? О! Вот та деталька на мостику знаходиться. Так. Следующ, э, следующая деталька знаходиться на, на цій карті. Їдемо.
Так. Так, де та деталька? Так. Щось тихо фонк робить. Включу його на громку. На повну громку. Ні, отак. Так, де та деталька? А вже, а вже на повну громкость. Зменшу громкость. Отак. То, блін, та де та деталька? Ох. Ой, блін, врізався опять. Так, де та деталька? То, блін, та де та деталька, я не понял. Так. А, де та деталька, блін? А.
А, вот, вот, вот та деталька. Так. На, наст... на наступній карті. Ой. На, е, следующая деталька знаходиться на цій карті. Їдемо. І я вже, з- я вже с- все сразу знаю. О, вот та деталька. Я подумав, що вона, що вона на воді знаходиться, але вона, але вона тут знаходиться, отут. Але я вже її забрав. Следующая деталька знаходиться на цій карті. Їдемо на ту карту. <clears throat> Так. О, вот, вот следующая деталька. Блин, басы такі круті, що мені аж кайфово. Следующая, э, следующая деталька знаходиться на цій карті. Їдемо на ту карту. Ой, ні. Ні, їдемо далі. От, от, оту. От там треба далі їхати. О, вот следующая деталька.
Я думаю, що вже треба виключити фонк. Так, залишилось дві детальки. Следующая, следующая деталька знаходиться на цій карті. Їдемо на ту карту. Вона, походу, знаходиться на дрифтовій гонці. Да! Так і знав. Вот тут вона знаходиться. Вот. Следующая деталька знаходиться на цій карті. Їдемо на ту карту. О, вот та, вот та деталька. Все, ми, ви, ми виповнили перший квест. Їдемо назад до Санти. Включу новорічний фонк. Новогодний фонк. Не, включу м, Close Eyes на новорічному версії. Ой, Jingle Bells. Jingle Bells Edition.
Напевно, я б їм сказала
Та блін, опять ця, опять та реклама.
за те, що вони поруч, за кожен.
Якась не тот фонк. Хоча ладно, без фонка поїду. Вот уже построен домик вот такий е, Діда Мороза. Йдемо до Санти. І ми получаємо з вами вот, так, вот такі колеса новорічні X M двадцять три. Вони всього двадцять п'ять ка коштують. Купляємо їх. Блін, вони такі круті, вони д- виглядають дуже круто. Ставлю десять. Ну що ж, це був отакий, е, отаке було відео про К Д Т. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Сергій. Всім пока!